Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо акційні пропозиції на хімію. Акція триває до 1 грудня. Усім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Гелі для душу Фа 65,90, два аромати. Фітолінія, магнолія та білий чай 43,90, 510 грамів. Гель для душу Б'янка та виноград 91 кг.
Нові акції в Копійочка. Мінус Рошен в асортименті.
42 гривні 90 копійок манго і маракуя, манго і білий чай 500 грамові. Папір туалетний Зева 214,90, упаковка 12 штук. Місіс Хелен кисневий відбілювач 1 кг 119,90.
А ну чекай.
Ленор кондиціонер для білизни зі знижкою мінус 35%, ціна 98 гривень.
13 штук, так?
Паперові серветки універсальні 150 штук упаковка 32 гривні 90 копійок. Рушники паперові мозаїка двошарові 80. Трусики-підгузники 219,90, 44 штуки упаковка на 4 кг. Парус, плямовивідник та кисневий відбілювач 104,90, вага 900 грамів. Кондиціонер Savex Soft 84. Дитячий ополіскувач 1-літровий 44,90. Тесорі кондиціонер для білизни 140 гривень 760 мл. Спрей Ленор для розгладжування одягу 200 гривень 500 мл, 3 аромати в наявності. Перволь засіб для прання темних та кольорових речей 241 літр. Савекс 180 945 мл. Гель для прання дитячої білизни 41 літр. Капсули для прання «Чисте чудо» 10 штук 75. Брікс 109,90 14 штук. Порошок автомат Зося французький аромат 2 кг 400 грамів 129,90. Порошок для дитячої білизни 400 грамовий 28. Гала ручне прання 300 грамова 29,90. Савекс 42 гривні. Вага 400 грамів. Персіл 2 кг 700 грамів 350.
Порошок Аріель 2 кг 700 г 340. Капсули для прання Персіл 459 30 штук. Лоск велика упаковка 40 штук 370 гривень. Шампунь для волосся Dallas 159,90 1 літр. Гліскур захисний шампунь 187 гривень 90 копійок 400 мл. Тонік бальзам для волосся 50. Кухонні губки Фіно 4 штуки 37,90. Хата багата 4 штуки упаковка 19,90. Пакети сині для сміття 45, 25 штук. Серветки універсальні для прибирання 30 штук упаковка 47,90. Совок пластиковий зі щіткою 40 гривень. Кольори в асортименті: салатовий, блакитний та малиновий. Антижир лимон засіб для чищення кухні 500 грамовий та засіб для ванної кімнати. Ціна 25 гривень. Засіб проти жиру Solar 44,90 500 грамів. Очисник для духовок та грилю 87,90 аерозоль. Змінний балон Airwick 138, 3 аромати. Освіжувач повітря Aroma Soft 55. Санклін засіб для видалення вапна та іржі 500 грамовий 69,90. Галакс для ванної кімнати 500 грамів, ціна 89,90. Поліроль для меблів 122 гривні 90 копійок аерозоль. Таблетки Фініш 20 штук 240 гривень. Пухнастий нянь засіб для миття дитячого посуду 500 грамовий 28. 40 гривень коштує засіб для чищення килимів пів літри. Парус для ручного очищення килимів та м'яких меблів 29,90 200 грамів. Санклін проти плісняви та бруду 750 грамовий 99,90. Чисте чудо засіб для чищення універсальний 23 гривні 500 грамів. Мило туалетне Baby Zaya 47,90. Дитячий крем 19,90.
Олія дитяча з ромашкою, пухнастий нянь 59,90 200 грамів. Шампунь гель для купання для немовлят 104,90. Мило пінка 2 в 1 полуниця та кавун 55 гривень 300 грамів. Дитяче крем-мило з лавандою Baby Zaya 44. Крем-мило дитяче зволожуюче алоє вера та бамбук 40 гривень. Череда та календула також 40, вага 300 грамів. Шампунь-бальзам з соком малини Шаума 97,90. Шампунь гель для душу з екстрактом чорниці 97,90. Johnson's Baby шампунь для волосся 109,90 300 грамів. Вологий туалетний папір 80 штук 40 гривень. Дитячий туалетний папір трьохшаровий 55, упаковка 4 штуки.
Беремо то?
Мило Дуру 95 4 штуки по 90 грамів та 100 грамів. Сіль для ванної кімнати з ефірною олією сосни 31 гривня 90 копійок 500 грамів. Фарба для волосся Авена 55, палет 87,90. Зубна щітка електрична 79,90. Зубна щітка для малюків 25,90. Ополіскувач Простодент 500 грамовий 39,90. Свіжа м'ята 750 грамів 59,90. Сімейний доктор 65,90. Лістерин зелений чай 67 гривень 90 копійок. Паста зубна Colgate 67,90 мінус 20% знижки. Colgate Total 89,90. Блендамед 3D White 65. Блендамед з вугіллям 65 75 мл. Бальзам для волосся Профікар.
Копійочка. Мінус
Зволоження, зміцнення для об'єму та сили. Активний ріст проти випадіння. Гладкість та м'якість. Ціна 52 гривні 90 копійок 200 грамів. Шампунь для волосся 69,90. Бальзам легке розчісування для пошкодженого волосся від Elseve 109,90. Також є бальзам захист від ламкості для ослабленого волосся. Та ще два варіанти. На цьому у мене все. Усім дякую за перегляд. Бажаю вам вдалих та економних покупок.